Ес Бе У затримала колишнього депутата-комуніста Запорізької міськради, який наводив російські ракети на Україну. За його наведенням загарбники здійснили серію ракетних ударів по місту у квітні та травні поточного року. Тоді внаслідок ворожих обстрілів загинуло троє місцевих, було зруйновано тридцять приватних будинків і пошкоджено одне з промислових підприємств регіону. За даними слідства, ворожим поплічником виявився палкий прихильник комунізму, який у дві тисячі першому році отримав шість років тюрми за планування державного перевороту в Україні. Після виходу на волю вступив до місцевого осередку забороненої компартії й у дві тисячі п'ятнадцятому році майже півроку був депутатом Запорізької міськради. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року його завербував кадровий співробітник Еф Ес Бе. Для виконання ворожих завдань російський агент сформував власну інформаторську мережу. До її складу увійшли колишні однопартійці фігуранта, які проживають у Запоріжжі. Потім зрадник особисто виїжджав на місцевість і проводив приховану фото- та відеофіксацію українських об'єктів. Отримані відомості передавав московитам для підготовки повітряних атак по території Запорізької області. Після ворожих ударів зловмисник звітував про їхні наслідки до Еф Ес Бе.